Так, ну, цей сорт хочеться зняти окремим відео, зробити окремий огляд. Це сорт зеленоплодних помідорів, з помідорів Смарагдовий гігант. Особливість цього куща, то що в нього дуже масивне картопляне листя. Це із помідорчик із серії томатних гномів. Він справжній гном. Ага, от, в нього дуже багато помідорів. Тут в мене ось один кущ, другий, третій і четвертий. Чотири кущі, дві луночки. Помідори ось такі. Оце вже стиглий. Він може бути трошечки світліший, от, але оцей вже смачний. От, помідорів ну, дуже багато, ну, дуже крупні, дуже красиві, дуже класний він в розсаді. Ну, як вам показати? Он їх скільки там, он їх скільки там. От, просто в мене не витримують. От бачите, один, два, три тички. Ну, я не знаю вже, <laughs> як його підв'язувати, тому не чіпаю. От, і показую ці просто чудові класні помідори. Зараз покажу в розрізі, чим сподобався цей сорт, бо інші зеленоплодні помідорчики, от зараз покажу ще два, вони як каша всередині, вони дуже м'які, ніжні, вони смачні, але м'які і ніжні. Цей дуже плотний помідор. Він в салаті, в нарізки дуже класно тримається, але він ніжний, він не має волокон, він тає в роті. От, він не дуже сильно розтріскується, бачите, ось одна тріщинка, хоча поливи були. От, він дуже красивий і майже нема мілких. Тобто помідори такі середні і крупні. От, я думала, що, ну, якось я проходила мимо, повз нього, я не думала, що він зеленоплодний. О, привіт! <laughs> Ти що, на розборки прийшов? Іди сюди. Так от, я не думала, що він зеленоплодний, ну чомусь просто, я ж не дивлюся під кожен кущ, там, що написано на ложечці, да, на от підписані. А потім думаю, та ні, щось він довго спіне. І я от сьогодні покуштувала, зробила огляд, розрізала і просто закохалась в цей помідор. Ну, із зеленоплодних це мій фаворит. От, а зараз покажу от другий зеленоплодний. Ось такий, бачите? От, він гроздями росте, такий з носиком помідорчик. І це в мене помідор місячний карлік. Ой, місячний карлік. От, і він м'який. Не скажу, що дуже сильно, як абраказебра, зараз теж її покажу, але м'який. От, середні такі. Зараз ми його теж скуштуємо. От, і дивимося абраказебру. Так, абраказебра. Де вона? У мене їх тут багато кущів, так, щоб поближче.
Зараз. Ось вона. Теж зеленоплідна. Ой, зараз високоросла, красива, але дуже м'яка. Ось така абраказебра. Бачите, що вона навіть просвічується, дуже м'яка. Ну і ось такий смарагдовий гігант в розрізі. Ось такий в розрізі місячне сяйво. Ой. Теж дуже м'ясистий. Дуже м'ясистий, але дуже ніжний. Бачите, він такий, хто полюбляє. Цей же ж більш плотний. Ну, а цей взагалі він дуже м'який, крохмалистий, такий, знаєте, прям тане в роті, шкірка майже не з'їдається. Тому із зеленоплодних в цьому році от смарагдовий гігант — це просто знахідка для мене, тому що в мене була і лягушка, і оці всі подобні, вони не такі зелені всередині, а цей прям дуже красивий і дуже-дуже смачний, кисло-солодкий, приємний, з таким трав'янистим відтінком віддалено і не схожий на звичайні помідори. Приємний, цікавий. Цікавий як ззовні, так і всередині. <laughs> Рекомендую.